На Білоцерківщині волонтери фарбують та облаштовують автомобілі силовими бамперами для військових, що забезпечує надійність та зручність використання автомобіля на фронті. Так як в звичайному вигляді авто є зовсім ненадійними, адже бампера зроблені з пластмаси і при першому ж зіткненні ламаються.
Получається, коли вона на сході, на бойових завданнях, це все пластмаса. Що тут, що там. Тобто один удар, воно все відпадає. Тут метал. Тобто він вже захищає якось уже колесо від осколків, трохи радіатора захищає, але він вже не відпаде. Воно вже крепко стоїть.
Також облаштовують так звану сходинку, яка допомагає в евакуації поранених.
Наприклад, треба 300-го, з машини випали хлопці, те саме, ну їх теж ж треба забрати. Тобто вони стали і поїхали далі. О, то есть теж удобна штука. Тобто тут все теж метал, бей скільки хочеш, але він не відпаде. Хлопці качественно зробили, це дуже добре. О, і тобто получився такий міні-БТР.
Всю свою роботу вони виконують абсолютно безкоштовно. Їхня робота допомагає бійцям маскуватися на позиціях та бути мобільнішими. Автівки зазвичай привозять волонтери, рідше військові.
Важливою функцією є мобільність, і машина нам допомагає це зробити. Бути мобільними, виїжджати на точку, доставляти людей, розвозити по позиціям.
За 2 роки війни кількість допомоги військових значно скоротилась, тому кожен внесок неабияк цінується.
І з того, що я побачив, чесно, реально це бойова машина, її можна назвати танком. І реально я дуже вдячний, що ви це робите на волонтерських засадах, тому що наразі в цей час уже не так багато людей це робить по своїй добрій волі. І реально це надихає, те, що ви робите, це дуже важливо. І я щиро вам вдячний і від імені свого підрозділу хочу вам подякувати. От, зокрема, зробили такі подяки.
Волонтери на Білоцерківщині дарують свій час та зусилля, фарбуючи та модифікуючи автомобілі для військових. Це дозволяє забезпечити їх надійністю та ефективністю на передовій. Їхня безкоштовна праця стає допомогою в забезпеченні безпеки і мобільності бійців, особливо у складних умовах бойових дій.